Всім привіт! Хочу поділитись своєю роботою, до чого я дійшов уже з своїм трактором 80-м. Що було зроблено? В першу чергу поміняли решітки, верхню, нижню, бо тут стояли старі ще алюмінієві, погнуті, покручені, побиті. В общем, я вирішив їх замінити повністю. Потім заміна стартера. Він в мене і був на стартері, але стартер стояв в мене з муфтою від пускача. Тобто мені воно не сильно нравилося, то вирішив я поміняти його повністю. Но стартер я поставив прямий, без заміни плити, без заміни вінця. Зараз вже є в продажі, може, хто не знає. Стартер 3,5 кВт, посовітували, сказали мінімум 3,5, щоб стояв. Тобто крутить нічого, нормально. Кабіна була переварена повністю. Знімав, сам скидав її, сам ставив, брав там на роботі в себе, попросив начальника трактора. Ну, поставили. Переніс розпределитель. Було там в мене в перших відео, не в перших, там, попередніх відео був розговор за те, щоб перенести розпределителя і перенести вихлопну. Вихлопну ще не вспів, так як не виходить в мене все це зараз його робити. Бо то робота, то дім. В общем, хватає, що робити. По цьому дверки зроблені, перероблені, поставив амортизатори газові, щоб держало. Гідравліка, як бачите, ось три рычага. Тобто під рукою мене воно вполне устраює. Сідушку взяв там з якоїсь іномарки, не знаю, зварив. Стоїть жорстко, ну, мені хватає. Не знаю, кому як, мені і так піде.
Дверки трошечки вже облізли, це перший раз шпаклював, учився, ну, пропорцію малу зробив. Учусь. Розпределитель переніс, так як і казав. Добився результату, щоб гідравліка робила, всі рычаги включалися, виключалися, трошки з ними помусолився, звісно. І ще одне, зробив ще дві покупочки, так як ми топимо на дровах. Купили собі такого невзрачного щепобоєчку. То есть, що тут невзрачного? Модуль. Прийомистий оцей такий, не до, як його сказати, не знаю. Ну, тем не менее, він свою роботу робить. І купили ще плужок. Плуг Бомет 3-30. Бо той плуг, що в мене був, я брав його у людей там, то люди сказали, що в сраку. І була ще докуплена мною догрузка, так як там розказувало, що рідна, вона не годиться, все воно годиться, просто треба трохи руку прикладати. Купив чого? А що купив? Трактор тягнув, все гарно, орало воно, все мені нравилося, но низько піднімав гідравліка. І вирішив придбати таку штуку. Вона в мене чисто для оранки. Тобто плугом вона в мене тут висить, треба орати, я її цепив, вона ставиться там буквально 15-20 минут. Годиться. Що було зроблено по плугові? Зробив такі розтяжки, щоб можна було, отвали стоять тут тикронові, як ви бачите. Зробив розтяжки, щоб можна було угол отвала трохи регулювати туди-сюди, щоб вже видно буде потім по оранці. Це буде, може, весною у мене там ще городик остався. Недоораний, покажу. Плуг брали теж не ахті, перебрав, переварив, перекрасив. Тобто роблю для себе. Планую ще з плугом трохи погратися, в нього тут на 30 захват. Я хочу ще таки добитися результату, щоб в мене він брав 35. Тобто трохи погратися з корпусами, їх трохи в сторону посміщати. Це на 5, а той вже, звісно, на 10. Не знаю, получиться, не получиться, успію, не вспію до осені, або може до весни хоча б. Хотілося б до весни, а там хто його знає. Не получиться до весни, буду старатись до осені його переробити. Ну, а Так, в общем, такий результат у мене, такі мої достіження, можна сказати, по трактору. Да, там роботи, що в мене багато, проводку ще повністю не розкидав, в кабіні там теж ще треба багато чого доробити. Ну, потихеньку движемося. Кому сподобалося такий моє невеличке таке відео, ставимо лайки, робимо підписки і спостерігаємо далі, що ми будемо робити, до чого ми доробимося, які в нас будуть результати.